Я йшов самотній через темний ліс, і ношу я важку на плечах ніс. Мені нелегко було з нею йти. Чом, Господи, чом, Господи, чом, Господи, мене покинув ти? А ти, мій Боже, поруч все ступав, мені ту ношу нести помагав. Тепер я знаю, був зі мною ти, за ту зневіру, Господи, прости.
Я йшов по стежці під гору круту, і ніс тягар та власну самоту. До тебе я взивав, як тільки міг. Чом, Боже мій, чом, Боже мій, чом, Боже мій, мені не допоміг?
А ти, як завжди, поруч все ступав, своє плече і руки підставляв. Тепер я знаю, був зі мною ти, за ту зневіру, Господи, прости. Я у пустині впав серед пісків, в німім безсилі не підняв руки, і зрозумів кінець моїх доріг. І вже тебе, і вже тебе, і вже тебе покликати не зміг, а ти через пустиню гори ліс мене слабкого на руках поніс, а я подумав немочі сліпі, що ти мене покинув, Боже мій.
Мені так легко по життю йти. Тепер я знаю, завжди поруч ти, якщо спіткнувся, більше не впаду. Бо ти відвернеш, бо ти відвернеш, бо ти відвернеш гріх мій і біду. Тепер я знаю, був зі мною ти, за ту зневіру, Господи, прости. Господи, прости.
Вітаю вас, любі, дорогі брати і сестри. Дякуємо Богу за те, що Він знову продовжив наше життя, дав нам необхідне здоров'я, сили. Дякуємо за те, що Він дає нам все необхідне. І, можливо, живемо в такий непростий час і чуємо такі всякі тривожні новини і про землетруси місцями, і неспокій в народі, і війна, і переживання таке. Знаєте, ніколи не думав, що буду жити в такий час, але ми живемо в ньому. І я думаю, що те, що колись Ісус Христос писав, і ми озброєні тим, що ми вже знаємо це, що воно має відбутися. І ці всякі катаклізми, що відбуваються зараз в природі. І я боюся, я думаю, кожен боїться, але цей страх і цей неспокій ми повинні заглушувати Ісусом Христом, тими словами, які Він записував колись в сторінках Святої Біблії, що воно це все має статися. І я думаю, що ми повинні черпати тую силу і йти далі за Господом нашим Ісусом Христом, і твердо стояти в вірі, і завжди бути на поготові до зустрічі з Ним. І в цей вечір хочеться прочитати місце Слова Божого, порозважати хвильку над ним, і будемо молитися і продовжувати наше земне життя в покорі, в поклонінні для Господа нашого Ісуса Христа. І хочу прочитати Святе Євангеліє від Івана, яке записано в першому розділі, і буду читати 9 віршів. «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було.
І Бог було Слово, воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому імення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить в світ. Один такий відомий художник колись писав, щоб відтворити в пейзажах красу віддзеркаленого світла, є важливий принцип. І принцип цей: віддзеркалене світло ніколи не буде яскравішим за його джерело. Тобто джерело світла завжди повинно бути яскравіше, ніж воно від чогось відображається. І так само схожа думка записана в Біблії стосовно Ісуса Христа, світла людей. Іван Хреститель прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Автор Євангелія каже про Івана Хрестителя наступне. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Тобто Іван Хреститель не був тим світлом, не був джерелом того світла, а він просто відображав те світло, яке в нього було від Ісуса Христа. І ми, як Іван, обрані Богом, відображати світло Христа для тих, хто живе в тіні невіруючого світла. Це наша роль. Бо як комусь було зазначено невіруючі, кимсь було зазначено невіруючі, не здатні витримати всю повноту яскравої слави Його світла. І те світло, яке відображається в нас від Ісуса Христа, воно повинно завжди горіти, і ми повинні завжди відображати його. І люди, які нам зустрічаються на нашому шляху, а зараз їх дуже багато зустрічається, і вони повинні бачити те світло, яке ми відображаємо від Ісуса Христа. І побачивши це світло, люди будуть задумуватися і переживати, можливо, щоб якось намагатися бути також подібними до того світла, яке відображається в нас через Ісуса Христа. І моє побажання для кожного із нас, а в першу чергу для себе, щоб те світло, яке ми втягуємо на себе від Ісуса Христа, воно відображалося. І давайте ми будемо тим дзеркалом світла для тих людей, які ще не знають Ісуса Христа. І щоб чим більше людей прийшло і могло повірити в Ісуса Христа. І дякуємо Богу за те, що маємо цей вечір, маємо тиху пору і можемо схилити наше коліна і помолитися Йому. І попросити, щоб ми були дійсно тим світлом, яке відображає Ісуса Христа. А Йому нехай буде за все слава, честь, хвала і поклін нашому вічному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.